Вообще не хочу їхати на рибалку. <laughs> Все осипається і обвалюється. О, та він нормально з'їжджає. Даже не надо розморозка. Ну, почти не надо. Віничок надо завести. І не один. Трендець. <laughs> Тут уже обогрів включив. Ой. Та йоханий бабай, що ж воно все так занесло. Оп. Стекло поплило. Фіг ми що сьогодні зловимо. Це по-любому. Таку погоду треба сидіти вдома. Ну я вже чефіра літр випив. Це триндець. Хотів зробити отак от. Е, <laughs> і все. Йоханий бабай. Це просто катастрофа. Ще дворники згорять. Йо-моє, не убирається совсем. Ой, собрався один на рибалку. Ого, він мокрий. Він важкий, от чого воно не може піднять. А, руки вже кінець. Трошки не розчитали. Все тепер зможе. Та йо-моє. Ох, і настали часи. Сумуємо за теплим Херсончиком. Оп. Порядок. Ну, почти. Годиться. <laughs> Піде. Сніга капець просто. Ану попробуємо так. Ні, не скидає. <laughs> Не будем так. Найшли от таку от прелість. Карательну. Вивалюйся, зараза, руки дубіють мінус два.
Кіллер ворм. Черв'як-убійця. <laughs> Мандула два і чотири. Блін, якось. А, зараз розходиться нормально. Прикольно, і бусини зроблено. Поставимо ми шість грам, тому що це штучка плавающа. Не будемо виражатися. Вона буде підривати грузик сильніше. Перевіримо. Щось забагрив. Це вообще риба чи мусор? Бульбулятор. Ти! Я! <laughs> Ох, йомай! <laughs> Точно бульбулятор. <laughs> Я не удивлен. Ідеально. Ідеальний улов для мандули. Нар нариків на річці хватає, кстати, що тут, що там на, Кре... на Кресовському пляжі, в парку, коло парка. Ми там ото стільки на нас судаків ганяли по корчам, стільки і наркоманів і наблюдали попід берегом малолітніх, де вони тільки ту коноплю находять. Тільки, тільки й ріжуть бутилки та кашляють. Я бачив, до чого це призводить з роками. Через два, три, п'ять, десять років. Багато разів бачив наживо. Ніхто добре не закінчив із тих, хто бульбулятором балувались. Потім переходили або на щось важче, або спивалися, або просто мозги плавились так, що вже це вже схоже на рибу дьоргається. Оп. Зажерло мандулу, да, за хвостика. Судак обожнює мандули. Але, як я казав, із-за криворуких рибаків, які використовують цю снасть для того, щоб багрити рибу, у мене, ви знаєте, появляються неоднозначні ощущення. А так хвостик, конечно, гуляє у воді прикольно.
Всегда над дном приподнята. Судаку вдобніше схватить, що на плаваючий силікон. Намандулили. Полкіло <laughs> менше. Та ні, такий, да, судя по весу півкіло, зажрав мандулу глибоко. Та тихо ти, дай же ж приманку верни. Я плоскогубці десь провтикав. Оп, о, так це уже, йо-майо. Це уже гарний судак. Але не зачот, звісно ж. Не подумайте. Ми і більших відпускали. Можливо, ще не всі відео вийшли. Бо там, де я на воблери надубасився, я там <laughs> випусків одинадцять сняв. Пару днів кльов був як з кулемету. Як зі шмайсера. Так, надо люрекс поправити, якийсь він такий мокровастий. Непогано. От і мандулі кінець, знайома чепа, я вже на ній пару раз чіплявся. Що за арматура? Хтось оптоволокно крав <laughs> на алюміній. Да, вибить оттудова нереально, що-либо. Жалко мандулу. Хороша була. Ловила. Ні, не в какую. До забродного комбеза далековасто. Та й хто його знає. Я вже туди запіхував. Ага, та тут глибина, йо-майо, вже йде. Не слава. Всі ці фокуси не працюють, коли чепа мертва.
Ну, мандула зробила свою справу, потягала рибу недовго, тому що це мандула. Що зробиш? В'яжем новий флюр. А от і судачара. Красавчик. Оп. Двойничок звільняємо. І судачка теж утікай так. Рибинка не постраждала. Підписники дуже нахвалювали, і місцеві рибацюги, які тут лазять, ловлять на поролонки. Вирішив і я спробувати. В мене в комплекті були профмонтажні. Вибрав саму яс. Ви тільки гляньте, хто тут в, в кушерях тусується. Оп! <laughs> Я в шокі. Надо викидати їх подальше. Голову в кушир заховав і все. Я в доміку. Поролонка поки що не відповідає більше ніхто, але й ніхто не ловить. Ми хоч щось та й виловили. У мене були ще мандули, але то страшне. От зацеп буде на зацепі в цьому місці. Поролоновий засранець. Настав твій час, ні на що не бере. Може, хоч ти виручиш. Воблери отказуються працювати, а можливо, просто риби нет. Ми цього не знаємо. Була клювака, я би сказав, що поролонки откусили хвіст, але її в нього й не було. <laughs> Поролонка набирає води, кстати. І без хорошого розмаха та вода не вилітає. І з-за цього польот не столь далекий, якщо перед забросом видавить воду з поролонки. Сильно быстро веду. Течение ще есть, клёва уже не. Скидуємо массу. Плюс особа техніка заброса, надо вгору підкидати. Тоді, скажіть, та я скажу, летить краще. Із-за сміщеного центра тяжести. Народ уже й шабаша. Хоча можна кидати весь день, він може проклюнуть, коли йому вздумається. От такі от пироги. Слабенько, але що ви хочете, зима на носі. Нічого, знайшов дома ще. Так, а де тут люрекс? А, він тут почти безцвітний такий, не сильно в своєму спектрі світиться. А от знайшов дві штуки цікавіші. Фокусируйся, телефон. Наступного разу спробую на чотири дюйми. Ага, тут є три і два. От що, вона коротше. Хотілося б переставити, поміняти їх місцями. Думаю, яскравий люрекс буде краще судачків пороть. Правильне слово буде. А от з поролоном поки що не знаю. Будемо ще пробувати, але мені здається чотири дюйма. Це ж чотири? Ні, три з половиною. Поки що не дуже. Немає умов для нього. Сильно багато чеп-зачепів. Хоча він їх достойно проходить. І приманка, грубо кажучи, пасивна. Хвіст майже не тіліпається під водою. Але працює краще, ніж те, що раніше було на ринку. Я до цього роки два-три назад вдарився в поролон, якісь у мене були, купляв. І даже сам із губки вирізав, <laughs> вирізав і красив. І це було жорстко, це було таке одорубало, що страх. Страх. І нічого не ловило взагалі. То цей, звісно, кращий. Такі от пироги. Що ж, силочки в описі під відео як на мандулки, так і На поролонки там і снасті, і попапчики, і все, чим треба затаритись на коропа. Такі от пироги. Вставляємо це в відео. <laughs> Поролонка красава, кислотна, судачка вночі впіймала. І завтра спробуємо ще раз, думаю. Піду під міст. Обіщають вітер і сніг. Сподіваюсь, міст нас від снігу закриє, а от з вітром може бути біда. Треба одягатись тепліше.